Час знову обговорювати все, що відбувається у нас в книжковому ком'юніті, і знову ми будемо робити це з чаєм. Звичайно ж, що у нас ще може бути, крім чаю? А у нас нічого не може бути, крім чаю. Ладно, окей, може бути ще молоко, тому що я фанат молока, чому б ні. Але у нас з вами тут тільки чай, і сьогодні в мене гранатовий чай, як і минулого разу, якщо я казав минулого разу, який в мене, який в мене був чай. І сьогодні, на честь того, що сьогодні тридцять перше жовтня, день Геловіну, ми будемо з вами обговорювати суто дарк, дарк, дарк і дарк. Тому можемо перейти до першої теми сьогоднішнього обговорення. Дарк-романи, ну, не так давно і з'явилися взагалі у нас на українському ринку, і не те, щоб це, певно, проблема. Але з іншого ж боку, все ж таки це проблема. Але давайте будемо чесні, дуже багато людей кажуть, що дарк-романи – це повне лайно, і більшість засуджує людей, які читають от подібні, як на моїй полиці стоять книжки, тобто «Схованка», тобто «Гудзики», тобто «Аделіна», і ще куча-куча-куча-куча різних книжок, які підпадають під Dark Romance, або Dark романи, просто не будемо вийобуватися. Ай, і що я можу сказати? Як людина, яка, по-перше, любить цей жанр, по-друге, яка позиціонує себе все ж таки як-ніяк письменником дарк-романів, мене це трішки дратує. Ні, мене це трішки заїбало, якщо чесно. Тому що, come on, ну яка романтизація? Я розумію, що є повний піздець, як і реально, коли в книжках срань повна, але, ну, в зіпсованому там тільки дурнуваті персонажі і романтизація крінжа, або гудзики, там просто нестабільність стосунків. А, ладно, перша частина це піздець, але там нема романтизації. Там показується, що це піздець. То, що у них з Кроу, типу Перл з Кроу відбувається оця нестабільність у стосунках, це ще, блядь, вообще інше абсолютно. Там, ну, Кроу їй взагалі майже ніхуя поганого не робив, так-то. Що там ще? Адель... Ну, Зет, ладно, Зет це піздець. Але я не бачив там романтизації жодного разу, тим паче він сам визнавав, блядь, що він гандончик, і Аделіна це ж зауважувала теж не раз, блядь. Те, що у неї стокгольмський цей синдром, коли ти закохуєшся у свого Ну, тут сталкера, але, блядь, кривдника, коротше, не пам'ятаю точно правильний термін, тому не бийте мене палками. І, блядь, які сра... Ладно, окей, романтизацію ще звинувачують саме тих, хто саме й романтизує, тобто якась блогерка, якийсь блогер або якась просто людина. Такі, типу, блядь, Зейд взагалі чоловік мрії, ні, це піздець. Оце ладно, тут я погоджусь, це піздець, але це знову ж таки, це що залежить від жанру. Ну come on, блядь, може людина знайтися, яка любить Ганнібала Лектора, і така, типу, блядь, він краш взагалі хотів би, щоб він зі мною був. Ну це ж теж романтизація маніяка вважається, ман... не тільки маніяка, взагалі, блядь, піздець, сам перечень просто отак от нахуй всяких, блядь, його приколів. Але ж все одно, ну, ніхто не каже, чому детектив досі існує, навіщо його видають. Ні, ніхто не каже. Хоча там і психопати, і маніяки, і вбивці, і е, всякі ще приблуди різні. <laughs> Бля, класно. І це cool. Тому, мені здається, що дарк-романи у нас будуть вже з чимось нормальним, ну, можливо, через пару років. Типу, для нас це буде вже як звичайний жанр, який просто існує, що є у нього фанати, є не фанати, типу, все окей. Тобто, як з фентезі, як з детективами, як з ромкомами, як з ще купою книжок і жанрів, бла-бла-бла-бла-бла. Тому, тому, що я можу ще казати, типу, окрім цього, да? І загалом, і загалом, я думаю, ну, блядь, ви маєте повне право читати, що ви самі захочете, якщо це не романтизується і адекватне. Якщо дарк роман, він нормальний, а й не видавництво, повірте мені, якщо це не фоліо <laughs> і ще якесь лайно, воно, скоріше все, не буде видавати якийсь трішняк, тому що є закон, є адекватність людська, є ще куча факторів, яке може зруйнувати нахуй потім е- репутацію видавництва через те, що не видали якийсь, блядь, зборник, як вбити людину, закопати її труп і взагалі як знищитися так, щоб було отак от круто і вас ніхто не знайшов. Тому те, що видають дарк-романчики, ну, блядь. З цього всього дарк-романом, напевно, можна вважати тільки гудзики та мереживо. І то, мені здається, з натяжкою, тому що, ну що в гудзиках прям дарк. Те, що е, Перл з самого початку переживає, блядь, конченого мудня, окей, це може піти під дарк, але далі що? Ну, да, ну, типу, Кроу, він, блядь, на, ну, типу, нормальний, плюс-мінус адекватний чел. Його брат єбанат, окей, тут ще окей. Але Кроу, він плюс-мінус адекватний чел, блядь, хоча зі своїми приколами, але все одно, блядь, він поводиться плюс-мінус адекватно. Да, він якийсь, типа, мафіозник, але йому це срати хотілося на це. Він же, блядь, не раз в книзі казав, що він хоче робити вино, блядь, але через батькову цю спадкову хуйню, що батько, типу, віддав їм, блядь, ну там помер, воно їм перейшло автоматично, здається, а, свою цю збройну херню, всю фабрику, типу, то, блядь, йому він вимушений з цим займатися. Так, у нього є свій заробіток, у нього є виноробня, у нього є плантації виноградові, типу, йому нахрін не сралася та зброя і взагалі вся ця мафія, що там той притрушений, я вже забув, Бонс, здається, чи хто він там, блядь, за ним там полює, підісрати йому намагається і так далі. Ну, типу, come on, нахіра йому це всралося? Що то Dark? Те, що, блядь, вона повинна збирати триста шістдесят п'ять гудзиків? Чи скільки вона там повинна була збирати? Ну окей. Блядь, де Dark? Чи я не розумію просто розуміння Dark Romance? Можливо, це супер Dark. Але нехай. Просто нехай. Я просто вважаю, що я просто вважаю, що, ну серйозно, наш, нашому суспільству треба звикнути, що у людей є різні смаки, і не всі люблять фентезі або ромкоми. Хтось хоче spicy, жорсткого якогось, типу, подивитися на туповатих вершників, наприклад. Це суто моя думка, якщо що, що вони туповаті. М-м-м. Тому, тому я вважаю, що треба нам звикати, хто ще не звик, що у людей є своя думка. І тепер ми можемо перейти до наступної теми. На сьогодні такий швидкий, напевно, але при цьому на вайбіку своєму, у мене ще бурчить живіт. На своєму вайбіку буде ролик, тому що життя важке, а ролики знімати треба. А я стараюся з останніх сил. У мене взагалі навчання ще, з якого мене скоро відрахують з моїми планами на життя. Переходимо до наступної теми. Ну, яке ж відео без того, щоб обсудити пройоби якогось видавництва. В минулому ролику, якщо ви його ще не бачили, то побачите, будь ласка, з цієї рубрики ж. Ми говорили за Віват і його проколи. Хоча у Вівата багато проколів, але сьогодні ми говоримо не про нього. Сьогодні ми говоримо про ка ес де. Yes. І ви запитаєте, що, що не так? Як вам комунікація видавництва з читачами? Мені здається, вона хромає, вона трішки піздєцова, якщо будемо чесні. Вони анонсують, значить, отакий, отаку серію Кори Райлі, яку багато хто чекав і просив. Але прикол в тому, що цієї серії хронологія, тому що і це серія про дітей, а є серія про батьків.
Пу-пу-пу. І, звичайно ж, коли вони тільки анонсували, всі читачі одразу такі what the fuck? Якого біса? Ви видаєте щось не те, що ви повинні були. Типу, а де хронологія? Ну, come on. Тобто, в діт... там, де, типу, історія про діт... Я не дуже шарю за Кору Райлі, по-перше, по... ну, скажу, але мені просто, я стільки начитався тих коментарів там, що я хотів це обсудити з вами. Може, з вас хтось читав і пояснить, якщо що, мені краще, якщо я щось тут не так ляпну, або просто вискаже свою думку, з радістю прочитаю. І, типу, вони видають серію про дітей, коли не видали серію про батьків, і серія про дітей містить спойлери про серію батьків, і свої там приколи, типу, і в серії про дітей там батьки вже, соответственно, вони старі, типу, і так далі. Свої, коротше, нюанси. Загалом, я хотів почитати Кору Райлі, типу, суто через отакий прикол, типу, що у неї є серія про батьків, а потім про дітей ти бачиш, типу, як персонажі ростуть там, блядь, на фоні, типу, і все таке, як у них уже діти виростають, ну, класно. А тут вони видають про дітей, і я такий... А. А, ну, а, м. А, ну, м, м. Значить, не почитаю. Але це ж не весь... Не вся вершинка айсбергу, или там низ айсбергу, да? В чому прикол? Чому вони так зробили? Це просто піздець. <laughs> Суто через те, їхнє виправдовування було у коментарях, що... А взагалі, ну, там, типу, про батьків вже російською читали, типу, нащо нам видавати? Ми, типу, першими, ми там пізніше видамо її. Йобнуті. Що я можу сказати? Це піздець. Ну, серйозно, російською читав. Та я, блядь, срати на ту російську хотів. Якого біса я повинен був, на їх думку, читати цю хуйню російською? І тепер, типу, читати суто про дітей. Ви працюєте на який ринок? На український? На український. То, блядь, робіть для українського ринку. Що за тупа політика, типу, якщо це було російською, ну, бля, хуй з ним. Ми зробимо своє українською, блядь, а на то хуй заб'ємо, хай воно там далі російською існує. Це така ж херня, як було, блядь, з книгарнями в Одесі, загалом українську книжку в Одесі, коли один, блядь, чоловік, я не пам'ятаю, хто саме цей чоловік, але ця стаття мене тоді просто вразила нахуй, сказав, що в Одесі українська книжка не така популярна, тому вони не бачать сенсу її там розвивати.
Тобто, серйозно, ми обираємо забити хріна, аби вести боротьбу, да? Типу, тобто, хай російська книжка в Одесі розвивається і насрати на тих, хто не хоче читати російську книжку, а хоче українську книжку. Типу, похуй. Місто-мільйонник. На хвилиночку, в якому на той момент, коли ця стаття була, було дві книгарні офіційні якісь, тобто два ка ес де. Все інше це були барижники, які хуярили по сто-сто п'ятдесят більше гривень на книжку вдобавок до її справжньої ціни. Зараз вже відкрилися і Старого Лева, там вони відремонтувалися. Зараз вже плюс дві книгарні є, відкрилися. І ще все-таки розвивається. І Віват теж каже, типу, ну ми хотіли в Одесі, але щось, блядь, сталося, все, ми, типу, зараз ніде не відкриваємося, через місяць вони відкриваються в якомусь місті, нахуй це не Одеса. <laughs> Блядь, геніально, сука. І от, і серйозно, типу, і ка ес де каже, що це, блядь, виправдання. Ну, звичайно, на них там, блядь, налетіли. І от нещодавно вони знову такі, першого листопада вийде оця книжка про дітей. Ахуєнно. Ну і просто це буквально, блядь, плювок в обличчя читачам, типу, що, ну, блядь, а, блядь. І, ну, і вони в коментарях, ну, типу, звичайно, їм почали писати, типу, що за, ну, типу, what the fuck? Чому? Ви ж казали, що щось придумаєте. <laughs> Знаєте, яка тепер у них відмазка була? Слава Богу, не про російську. Тепер у них відмазка. Взагалі-то авторка сама казала, що це можна читати не по порядку. Ахуєнно. Блять. Ні, ну топчик, топчик. Бля, ну класно. Ну класно, да, супер. Куплю цю книгу потім, через років десять, коли вийде про батьків. Тому, що я можу сказати, це піздець. І мені іноді прям ну дуже сумно дивитися на комунікацію ка ес де з читачами саме в їхньому Telegram-каналі. Тому що в житті я дуже... Я ходжу тільки в книгарні ка ес де, і взагалі я люблю ка ес де само по собі, як там плюшки є для клієнтів, типу всякі там коїни тобі, і то, і цінники чуть менше, там, блядь, ніж десь ще. І взагалі все класно, мені дуже подобається, що книгарні їхні, що система е, підходу до клієнта. Якщо не зважати, що підход до клієнта — це якась комунікабельність з представниками ка ес де, тому що тоді вже починається повний піздець. Як от було тут, там, то що з цією херньою про Корурелі, типу, що ну, там свої приколи теж були, я не буду згадувати зараз все, що ставалося там в коментарях, але там такі срачі були, це жесть. Тому я вважаю, що все ж таки ка ес де треба трішечки підівчитися комунікувати з клієнтами і не забувати на них хуй, як вони роблять в основному. І роблять вони таке не вперше, вони роблять таке і при розпродажах, як мені зробили, то що мені відправили, типу, з розпродажу менше книг, книг, ніж повинно було бути, і ніде мені це не повідомили. Коли я не писав, мені сказали, ну, Ну, бля, буває, типу, от буквально щось так от, типу, якщо перефразувати там шматок тексту, те- тексту, який вони мені, типу, ну, бля, ну, а що ми можемо зробити? Ахуєть, так зробіть, типу, що мені... А якби, мені просто було цікаво тут момент, а якби, типу, я вже сплатив, у мене була, типу, післяплата, тобто я при забиранні, типу, оплачую. Я побачив просто, що цінник змінився, типу, що я не платив, ну, за якісь книги, типу. І тут мені, типу, постає питання, типу, а що було б, якщо людина вже сплатила би? І, типу, і що? А їй книжки не додали? Невідомо. І у моїх підписників в Telegram-канальчику моєму, ви, звичайно, можете поки підписатися. Підписалися, чудово. Тоді теж були свої трабли з КСД і їх комунікацію в підтримці. І, ну, коротше, це така возня, жесть просто. Але не будемо про погане. Переходимо до наступної теми. І переходимо ми... Боже, дай Бог мене не закенселять, господи. До диявольської ночі, тому що мені є що тут сказати. Напевно, ви чекали, щоб я випустив якийсь відгук на зіпсованого або зіпсованого із схованку. Або, до речі, там третю от книгу анонсували взагалі якийсь е, піздець, а не назви, я не знаю, що це. Вимикач? Seriously? Я взагалі спочатку подумав, що це фотошоп. Мені коли скинули з Тіктоку, типу, що вау, КСД анонсували, я такий, блядь. Ну це фотошоп, це неправда, вони ще не анонсували, типу, у них тридцятого ж була зустріч, типу, офлайн і онлайн. Але ні, не фотошоп. Ну, нехай. І що ж я хочу сказати загалом про цю серію, типу, чи справді вона така цікава і варто кожному прочитати? Чи справді це дарк роман? Чи просто вона якимось дивом набула популярність, скоріше за все, більш якимось піаром жорстким? Чи були схожі серії? Отут є така золота, там про драконів. Да. Але не суттєво, ладно, це не настільки й погано, будемо чесні. Але я довго чекав цю серію, типу, я такий, диявольська ніч, боже, там якісь сексі-мени, чотири крутих вершника, щось круте коїться. Коли я почав читати зіпсоване, я прочитав менше половини книги і кинув, тому що я просто не витримав від тупості героїв. Але навіть не героїв, а від тупості головної героїні. Вона просто типічна головна героїня, яка просто тупа. Об'єктивно. Ну, типу, come on, перед тобою роблять якусь хуйню твоєму життю, типу, а ти цього не бачиш, така, блядь, хто ж це може бути? Це ж явно не ті, кого я посадила, блядь, хто це? Блядь.
Блядь, ну хто це? Ну йо-майо, ну блядь. А там стоять вершники, а вона така, блядь, хто це, сука, я от не розумію, блядь, ну хто? Блядь, ну хто ж це може бути? Ну серйозно, блядь. Ну типу все. Я не знаю, ну, ну це навіть, розумієте, не спихнути на те, що це читачеві видніше, типу, ні, блядь, тут видно, що, ну, якби я був на її місці, блядь, якби будь-хто був на її місці, блядь, він б, блядь, зрозумів, що його десь найобують, і хто це може бути, якщо у тебе, не, блядь, немає як такого ворогів, типу, крім, блядь, чоловіків, яких ти засадила на три роки, блядь. От я теж що це. Мені казали, блядь, прочитай, типу, скіпні половину книги, типу, зіпсовано, прочитай вже, типу, далі. Там, типу, нічого суттєвого реально нема. Я не зміг, чесно, але мені треба було провести клуб, тому я звернувся до своєї подруги, яка теж однією зі спікерок була. Їй все ж таки прийшлося дочитати, хоча їй теж абсолютно не сподобалось, і вона мені все пересказала. Блядь, я дуже радий, що я не читав далі, чесно. Бо це, ну, якийсь просто любовний роман, доволі звичайний, блядь, з багато якихось незрозумілих моментів. Ну, бля, які катакомби, який секс у катакомби. Я живу в Одесі, я знаю, що таке катакомби, я, бляха, в них був. Які в біса катакомби? Як там їбатися, там холодно, курва, туди заходять в Одесі з пледами, отак от накинулись, блядь, угрунтувалися просто так от, блядь, всякими, блядь, можливими всякими теплими штуками, щоб зайти туди і, бля, пройтися по цим катакомбам, і то в основному згорбленому отак от, як рачок якийсь, блядь. Як вони їбалися? Ладно, як вони їбалися? Як вони, блядь, вообще дійшли до трійничка, сука, чи... Просто Кай такий, типу, блядь. Мене не було, блядь, три роки, сука, не вставав. О, курва. Вона така, бля, давай. Бля, ну ми ж друзі, бля, ну давай. Може, я чогось не розумію, чесно. Але всі засирають трійничок, навіть це не трійничок, блядь, це з'єднання, сука, це взагалі інша хуйня в екіпі. А тут все норм, блядь. Там хоча б це пояснюється, чому це сталося. І комусь воно може не подобатись. Яким хуєм воно в диявольській ночі, блядь, нормально всім, при тому, що це просто, блядь, не з ніхуя, типу, блядь, та що він, він, блядь, жінку не бачив три роки, серйозно, блядь. Піздець. І типу, блядь, я б не так психанув би, якби це сталося з трьома чоловіками. Я, блядь, це з радістю пережив би, блядь, вообще прочитав би на ура. Але, ну тут, ну це сюр, сука, я не розумію, який реально прикол в цьому був. Типу, показати, який Кай нещасний, блядь, яка Ріка добра подруга, який Майкл, блядь, просто, сука, Майкл. <laughs> Навіщо, блядь, навіщо? Я, чесно, мені здається, що це реальна книга, яка... Да, може, я не спорю, що вони є фанати. Я поважаю думку фанатів, тому що все ж таки я теж люблю Екіп, і Екіп є кому засирати, типу. У кожного свій смак. Але на мою думку, серйозно, ця книга не варта такої популярності, яку вона має, тому що Ну, можливо, це з роками просто така популярність набралася, і знаєте, вона вже, типу, як сутінки, щось, типу, приблизно те ж саме. Сутінки — це, звісно, сверх прям, типу, легенда крінжа, типу, але от Диявольська ніч, типу, вона теж має свій вайб, якісь чотири вершника, прям жорсткі. Яких, до речі, я теж не розумію, чому всі боялися, ну, come on, а що вони можуть? Ну, бо вони ніхуя не могли буквально, ну, типу, бля, і просто всі боялися, ну, бля, ладно, окей, я теж буду боятися, як страшно, чотири мужики якісь, <laughs> блядь, страшно. Кому б не боятися чоловіків, блядь. А, і, ну, я не знаю, чому в неї така популярність, я не знаю, чи буду читати далі, блядь, вообще цю серію, можливо, все ж таки наважу розіграти її, блядь, або просто продати, або все ж таки дочитати, тому що я з книжками рідко прощаюся своїми, типу, вони завжди у мене, наскільки вони хрінові не були б, то вже крило, приклад тому. І там ще Демер Просперо десь внизу є, типу. Тому, ну, бля. Ну, нормально, посередня. Не прям, щоб супер серія. Ну і на цьому все. Сьогодні вийшов доволі таки маленький, простенький, ні про що майже. Я сьогодні просто дуже втомлений. Я, блядь, щось останнім часом взагалі таку, таке витворяв в своєму житті, що жах просто. У мене то сюди, то туди. Але сподіваюся, що цей маленький випуск про всяке вас чимось ж таки зацікавив, і ви покажете і свою думку на всі обговорені сьогодні теми в коментарях, там опишете і лайк поставите, якщо ви зі мною згодні. Навіть якщо не згодні, будь ласка, поставте лайк, я хочу продвигати свій YouTube канал, а в ньому і так нічого майже не залітає, господи. <laughs> Але я вдячний, що ви сьогодні були зі мною. З радістю почитав всі ваші думки стосовно цього, стосовно Кори Рейлі, вообще, що КСД з ними виробляє комунікацію з КСД, з щастям і, і здоров'ям почитаю. А, це ваші думки стосовно Диявольської ночі, сподобалась вона вам чи не сподобалась, і якщо сподобалось, то чому, а якщо ні, то чому? <laughs> І чи сподобалось... Ой, чи сподобалось, господи, а що ми перше обговорювали? Я забув, що ми перше обговорювали. Треба підглядіти. Зараз, зараз. А, ми обговорювали дарк-романи. Та як ви вважаєте, чи дійсно їх занадто сильно прям от хейтять, і людей, яких їх читають, тим паче? В принципі, чай ми допили, а значить, випуск удався. Значить, це пройшло гарно. На цьому я хочу побажати вам гарного Геловіна, якщо ви дивитесь це тридцять першого жовтня, якщо ні, ну то просто файного дня, ночі або ранку. <laughs> Бля, вдруг хтось дивиться вранці, я не знаю. Е, і дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мої соцмережі, на мої всякі платформи. Обов'язково заходьте в Telegram або в Інстаграмчик, там я все ж таки, ну, в Інстаграмчик я деколи щось пощу, а в Telegram я пощу все двадцять чотири на сім, тому і підписуйтесь, звичайно, на цей YouTube канал, я стараюся якось, блядь, я не знаю, Продвигати свій контент, робити щось красиве, файне, цікаве, і до того ж буду дуже радий дійсно почути, якщо вам щось хочеться побачити інше, або якось змінити щось, я до вас, можливо, прислухаюся, якщо мені дійсно сподобається ваша ідея. Тому буду радий кожному вашому відгуку, видгуку, да. Зараз просто вже дванадцята ночі, я записую це, блядь, піздець, я йобнутий, повірте мені. А на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною, що пили разом зі мною чай, який вже допитий. На цьому все. Дякую всім. До зустрічі.